Я буду розповідати про Чарлі і шоколадна фабрика і Чарлі скляний ліфт. Це, це книжка складається з двох частин. Е, в першій частині розповідається про бідного хлопчика Чарлі, який жив зі своєю сім'єю на краю міста, біля велетенської фабрики Віллі Вонки. Е, він дуже любив шоколад, але ніяк не міг туди потрапити, бо був дуже бідний. Потім е, починається такий сюжет, що він е, туди потрапляє, але далі Віллі Вонка розказує йому про свою фабрику. В другій частині розповідається про те, що оцей Віллі Вонка і його вся сім'я Чарлі ідуть до, е, летять на великому скляному ліфті, і вони взлітають в космос, а далі починається просто такий сюжет, що навіть не можна осягнути. Е, тому ця перша частина вчить того, що не можна, що треба поважати сім'ю і любити е, своїх рідних і близьких. Але бізнес – це не найголовніше. Головне, щоб було з ким жити, ко-, за ким доглядати і хто за тобою буде дивитися. Ну, мені більше перше подобається, бо там є сюжет, <laughs> а в другій просто пригоди і все. В п'ятому класі у нас за програмою була оця книжка. Оця. І там я почала це читати, і мені дуже сподобалось. Але у нас там не ціла прям частина була, у нас десь там половина була. Мені захотілося далі, я попросила батьків купити, і вони мені купили цю книжку. Потім, коли я це прочитала, я захотіла ще одну. Попросила на день народження, мені оце подарували. І тепер я задоволена, вже не знаю, скільки разів прочитала це, але це дуже прикольно. Ще читала Кіні, е, «Щоденник слабака». Це теж, це просто серія коміксів про невдаху е, старшокласника, який намагається вижити в світі. Ну, читання мені дає пізнавати більше цих, е, більше слів, бо в мене щось маленький словарний запас. Ем, і ще мені читання іноді допомагає відволіктись від проблем, бо в мене часто таке, що вдома хаос і треба щось якось віддохнути. І тому я дуже люблю читати щось таке дуже легке, щоб швидко читати теж. Е, читання також мені дає уяву роз-, розширювати фантазію, читати самі і писати теж самі свої книжки. Коли я додрукую до сотої частини, допишу до сотої, я понесу в видавництво і хай собі друкують.
А потім хай читають.
<laughs> Да. Бібліотекарі можуть заохотити дітей. Наприклад, прочитав десять книжок, ми даємо тобі премію. На цю премію ти можеш щось собі купити. Читати треба, бо треба розширювати свою фантазію, своє уявлення, також словниковий запас. І також треба ко- е, знаходити комунікацію між людьми за допомогою книжок. Можна заохотити, читайте, наприклад, це, і ви зрозумієте мене. Ну от, також так можна.